Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. С Ш А закликали Україну знизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти років. І тут в статті пишуть, що у, у Зеленського відреагували. Е, дивіться, зараз я зачитаю. Ну, у Зеленського сказали, що е, звинуватили Сполучені Штати у затримці доставки озброєння. Але, ви знаєте, пьоришко у когось видно, а у себе під носом брівна не видно. Тому що ви бачили, що було з снарядами, е, зі зброєю, яку виготовляє Зеленський. Ну, що можна від е, чотирьохразового ухилянта чекати? Зробив тепер Україну всю ухилянтів. Так, зараз ми подивимося, тому що е, стаття пише: високос, високопосадовець американської адміністрації заявив, тобто не називається ні прізвища, хто це сказав. А, тобто це щось, ну, така, знаєте, інформація, що Україна не мобілізує достатньо нових солдатів для заміни втрат. От зараз ми і подивимося, чи дійсно е- саме американська влада, дійсно влада, яка, ну, скажімо, не якийсь пересічний чиновник. Це, це те саме, що ми зараз візьмемо е, і будемо слухати якихось е, клерків там з банку, наприклад, так, які скажуть, от, американці, там то. Тільки представники влади, конкретної влади. Чи вони дійсно нас закликають, щоб ми, ну, в принципі, ні, не закликають. Тут я не бачу розмов про це. Ні, тут ідуть інші дебати. Немає. Зараз, ви знаєте, я поділю. Одразу ділю. Як я вже сказала, перша частина – це дійсно влада. Влада дійсно американська вимагає від нас. Чи це просто якесь, знаєте, в нас кажуть, причепи кобилі хвіст чи ще щось. Ну, якесь там простеньке щось. Ось. А можливо, це наша влада щось роздмухує, що от американці такі сякі. А, саме влада американська, чи якесь там проміжне щось, що бігає десь так по коридору, бумажки переносить. І наша влада. Дивимося. Ні, ці ні. Дев'яточка жезлів говорить однозначно ні. Вони у таких е, питаннях тримаються осторонь. Тепер якийсь клерк. Ну от, може бути. Людина, яка бігає і робить з себе великого чиновника, може бути. І наша влада. Ну, наша влада, в принципі, В принципі, ні. Виглядає, що ні. Виглядає, що ні. Це тут, ви знаєте, оце питання від вісімнадцяти, тут закрите це питання. А, чому, можна тільки здогадуватися, але це питання закрите. Тобто це якийсь клерк хоче зробити, що він якийсь, ну, цаца важлива. Тепер подивимося, чи будуть розглядати взагалі це питання з вісімнадцяти років мобілізації. Ні, не будуть. М-м, не будуть. Вони будуть цього уникати. Це, ви знаєте, і ось ще одна карта тут, як я сказала, що наша влада, вона це закрила, це питання. Ось. І тут буде уникати. Це ресурс нашої влади, тобто молодь, а, вона їм потрібна для виборів, розумієте? Це їхні, скажімо так, ну, виборці Зеленського, це їхній капітал, молодь. Тому молодь трогати не буде. Вони не тільки їхній капітал, капітал України. Тобто не буде. Цього не буде. Все, мої дорогенькі. Ось якось так. Це я хотіла, тому що мені пишуть перелякані мами. Не буде такого, і наша влада це теж не роз... це питання закрите. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!